Наша християнська віра від різних релігій відрізняється якраз тим, що звертає найбільшу увагу на те, що написано в людському серці, які в нас думки, переконання і наскільки для нас дорогий Ісус Христос, наскільки ми любимо Господа Бога у своєму серці. І тому не вистачить вміти там хреститися, їсти Пасху, приготувати святу вечерю на Різдво, ходити по свячену воду чи освячувати яблука. І коли йдемо по вулиці, то біля кожного хреста і фігури перехреститися. Якщо ми тут гарно виглядаємо, а коли приходимо додому, а оцього внутрішнього переконання немає, ми готові сваритися, ми нервові і все інше, то значить ще далекі.